Симптоми грижі. Візуальний симптом. Спостерігаємо за місцем наявності грижі. Просимо хворого покашляти. Внаслідок кашлю підвищується внутрішньочеревний тиск і через грижові ворота випинає грижовий вміст. Як тільки кашель закінчується, внутрішньочеревний тиск знижується і грижовий вміст самостійно вправляється. Якщо ж і під час кашлю, і під час його відсутності випинання не зменшується, є постійним стабільним і при пальпації постійно помірно болить, це розцінюють як симптом защемленої грижі, або ще кажуть позитивний симптом кашльового поштовху. Для діагностики гриж і для діагностики пахвинної грижі і стегнової грижі характерний симптом Купера. Пальпаторно знаходимо туберкулюм пубікум, і якщо випинання буде вище туберкулюм пубікум і назовні, це буде характерно для грижі пахвинної. Якщо по відношенню до туберкулюм пубікум вип'ячування нижче і медіально, це характерно для грижі стегнової. Грижі стравохідного отвору діафрагми проявляється характерним унікальним симптомом, симптомом зав'язування шнурків. Пацієнт, згинаючись допереду, скаржиться на регургітацію недавно з'їденою їжею або кислим шлунковим соком. Це буде характеризуватися тим, що при грижі стравохідного отвору діафрагми буде деформуватися замикальний апарат виходу зі шлунку у стравохід. А саме буде збільшуватися кут Гіса, згладжуватися заслінка Губарєва і втрачається тонус кардіального жому.